Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас відеоролик розборки та зборки сучкоріза від компанії LOWE 22.080. Аналогічним чином обслуговуються інші сучкорізи цієї серії. В даному випадку я взяв менше трошки, тобто 80-й, а не 100-й, ним просто зручніше працювати. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Розбирати ми його будемо ключиком, який є в комплекті, шестигранником. Не зовсім це зручно, але це в принципі можна зробити. Краще, звичайно, використовувати спеціальну викрутку під такий розмір, тобто головку. Зараз в мене її немає з собою, тому от використовуємо ключик. Перш за все роз'єднаємо сучкоріз на дві половинки. Для цього нам потрібно розкрутити осьовий. Відкручуємо гвинт пластинки фіксатора осьової гайки. І знімаємо саму пластинку. Далі, теоретично, пальцями ми могли б розкрутити оцю гайку, вона досить сильно затягнута, тому візьмемо ключик. Ключиком під номером 15 відпускаємо гайку, далі вона крутиться руками. Роз'єднуємо сучкоріз надвоє, відкладаємо осьовий. Для того, щоб зняти ковадлце, так само використаємо шестигранник. Як ми бачимо, на всіх оцих гвинтах є синій фіксатор різьби. Якщо сучкоріз пропрацював вже певний час у вас, якщо ви будете його розбирати, бажано нанести свіжий фіксатор різьби. Бувають випадки, коли от конкретно в Льове, також ми зустрічалися один раз з таким на секаторі АРС, коли просто загубився гвинтик, ну, відповідно, його потрібно міняти і його потрібно міняти на оригінальний. Ці всі гвинти, ця вся фурнітура є калена, так само там, як на РС, на Фелко. І ставити звичайний гвинт з господарського магазину зовсім не рекомендую. Його може зрізати. Зрізаний гвинт – це ще більша проблема, тому що потім прийдеться його висверлювати з різьби, яка є в кріпленні. Знімаємо ковадлце і якщо ми взяли розбирати контрлезо, то знімемо контрлезо з руків'я. Точно таким самим чином лезо зніметься з руків'я, як і контрлезо. Тобто в даному випадку розкручуємо два гвинти на руків'ї. Тут гвинти довші, але так само містять фіксатор різьби на собі. І виймаємо пластину контрлеза зсередини руків'я. Оп, є.
Як бачимо, ці гвинти закручуються в тіло самого хвостовика. Хвостовик є широкий, а ось в цій частині на нього вдягнута ось така от резинова, більшою мірою, це резинова просто проставочка, яка виконує функцію поглинання бокових коливань під час згину руків'я в боковій площині. Сам хвостовик в сучкорізі Льове є досить короткий, він заходить фактично ось на таку довжину всередину руків'я. За рахунок отих от виштамповок, які стискають руків'я з двох сторін, ми маємо досить щільну посадку кінцевика в саме руків'я. Точно таким самим чином знімається і лезо. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. Ставимо на місце гвинти та закручуємо їх. Гвинти ці необхідно затягнути як слід. Тепер ставимо на місце ковадлце. Так само, як слід, затягуємо ці гвинти. І збираємо сучкоріз разом. Цей сучкоріз новий, на ньому нанесена змазка, тому додатково наносити змазки я не бачу сенсу. Осьовий має на собі фаску з одного боку, і цією фаскою він стає ось в цей асиметричний отвір. Це зроблено для того, щоб в контрлезі осьовий не провертався. Закручуємо гайку і підтягнемо її так, як це було на новому сучкорізі. Льове досить сильно затягує ось ці от гайки осьові, і новий сучкоріз ходить досить туго. Як на мене, Льове це робить тому, що на ці елементи, власне, корпус контрлеза і лезо нанесений тефлон. Цей тефлон з часом стирається, власне, щоб під час роботи не утворювався люфт, спочатку новий сучкоріз ходить відносно туго, тобто з відчутним зусиллям. Це не страшно, це нормально для цих сучкорізів. Ставимо на місце пластину фіксатора осьової гайки. На пластині тут є слід, в якому положенні фіксатор стояв, коли сучкоріз був зібраний на заводі. Я поставив в то саме положення пластину і закручую гвинт. Також його треба добре затягнути. Сучкоріз є зібраний і готовий до використання. Придбати сучкорізи Льове ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Льове на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!